Як завжди у цій порі інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом з журналістами Аверсу. У студії працює Юлія Остапович. Моє шанування. Ківерцівська громада у скорботі. двадцятого вересня внаслідок танкового обстрілу поблизу населеного пункту Оскіли Ізюмського району Харківської області загинув Владислав Лунський із Ківерців. Герою було лише двадцять чотири роки. Поховання відбудеться у суботу, двадцять четвертого вересня о десятій годині. Більш детальну інформацію повідомлять згодом. Вічна пам'ять і слава герою. Приїздив із Рівненщини до Луцька розповсюджувати наркотики. Тепер сидітиме за ґратами. двадцятидворічний молодик робив закладки особливо небезпечного наркотику. Його викрили цьогоріч у лютому. Вилучили у наркоділка і згортки з канабісом. Свою вину юнак не визнав, але зібраних доказів виявилось достатньо, аби покарати закладчика. Той проведе за ґратами шість з половиною років із конфіскацією майна. У квартирі лучанина вилучили боєприпаси. Напередодні у помешканні волинянина оперативники виявили корпус гранати еф один з запалом і сто двадцять набоїв. Спеціалісти вибухотехніки та оперативники, які прибули на місце, вилучили небезпечні предмети. Їх направили на дослідження. Чоловіку загрожує до семи років позбавлення волі. На Волині в аварії постраждали двоє неповнолітніх. Напередодні у селі Малі Голоби, що на Камінь-Каширщині, п'ятнадцятирічна мотоциклістка зіткнулася із автомобілем ВАЗ. Поліція встановила, водійка виїжджала із прилеглої території за місцем проживання та не надала переваги в русі автомобілю. В результаті автопригоди водійка мотоцикла та десятирічний пасажир одержали тілесні ушкодження. Дівчині надали медичну допомогу. Не госпіталізовували, хлопця госпіталізували до лікарні. За цим фактом слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. Його звинувачують у хабарництві і судять, а він і далі працює в керівництві Ковельської райдержадміністрації. У лютому на заступника голови тамтешньої Р Д А Дмитра Красносельського мали одягнути електронний браслет і відправити під домашній арешт.
Тепер же чиновник переконаний, його виправдають. Звідки така впевненість, розповість Олена Лещук.
У лютому цього чиновника затримувала сила-силенна поліцейських і СБУшників. То так заступник голови Ковельської райдержадміністрації Дмитро Красносельський погорів на хабарі у чотири тисячі доларів. Так повідомили правоохоронці. Усі гуртом вели чиновника попід руки, садили в машину, не відходили від нього навіть в судовій залі. Ну а вже через сім місяців Дмитро Красносельський сам причимчикував до суду. З собою приніс, схоже, образу на журналістів, бо ж не розповіли, що після гучного затримання і звинувачень він і далі сидить у кріслі заступника глави ер де а.
Дали заступником, да.
Далі заступником?
Дали заступником. Вы меня пропиарили, что я экс-заступник.
А він не екс. Слово за слово ще до початку судового засідання, а Красносельський вже впевнений, що суддя його виправдає.
Може, вас оправдають.
Да я и так знаю, что меня оправдают. Почему же я говорю, что вы меня позорите, позорите, позорите?
А як ви знаєте, що суда не було, а ви знаєте, що вас оправдають?
Ну, если ничего не было, что может быть, объясните?
Сьогодні прокурор зачитує Красносельському обвинувальний акт. Сам чиновник і його адвокат під час судового засідання не хочуть світити на камеру обличчя. Суддя Ігор Ясельський їхнє прохання підтримує. Гроші, кажуть правоохоронці, Красносельський вимагав за здійснення впливу на посадовців облдержадміністрації, аби надали підприємству дозвільні документи на викиди забруднюючих речовин. Зі слів прокурора чуємо, що Красносельський отримував хабар двома траншами. Спочатку дві тисячі доларів йому передали через охоронця Ковельської ер де а.
Буднік в той же день десятого, о десятій годині тридцять шість хвилин, тридцять шість хвилин передав Красносельському через працівника охорони Ковельського Р Д А, який в той час перебував на роботі, неправомірну вигоду в розмірі дві тисячі доларів США, вклавши їх у два конверти, на якому здійснив напис Дмитрій Валерійович, зам десяте нуль друге. Вказані кошти в якості неправомірної вигоди Красносельський в той же день орієнтовно о десятій сорок три забрав у працівника охорони.
Ще дві тисячі доларів, чуємо, отримав біля Волинської облдержадміністрації. Там же і затримали чиновника. Дмитро Красносельський тоді усе називав провокацією.
Мабуть, провокацію хоче зробити, я знаю.
Яку саме?
Яку саме? Ну, вилучають якісь гроші. На руках в мене нічого нема, в руки нічого не тримав.
Із власних джерел нам стало відомо, начебто ковельський заступник ніс кошти до свого земляка Сергія Мовенка, першого заступника голови облдержадміністрації. Буцімто Мовенко в потрібний момент, так би мовити, вийшов сухим із води. Мовляв, тому і затримували Красносельського не в чиновницькому кабінеті, а на сходах. Наступний суд над ковельським чиновником буде уже в жовтні. Тоді заслухають свідків. Після судового засідання Красносельський та його адвокат від коментарів Відмовляються. Мовляв, те, що заступника глави ер де а судять за вимагання хабаря, то його приватне життя. Ну, ми зараз запитуємо пана Красносельського як посадову особу, заступника голови райдержадміністрації.
Через то на робочому місці, коли ви його будете, коли він буде виконувати функції заступника голови Ковельської ер ве а, тоді будете й запитувати.
Зараз суд стосовно його посадових обов'язків.
Запишіться на прийом. Ні, на жаль, ні. На жаль, ні. Зараз відносно суд, відносно Красносельського, як обвинувачено в кримінальному провадженні.
Ну, він не як приватна особа, правильно? Він як державний службовець.
Якраз то у нас обвинувачення, якби було до юридичної особи пред'явлене обвинувачення, тоді би ви говорили.
Давайте не будемо плутати.
Ну, ви і не плутаєте.
Це обвинувачення стосовно його посадових обов'язків і стосовно, стосовно імовірного, імовірного хабаря.
Читайте висну... читайте вимоги Кримінального кодексу та Кримінально-процесуального кодексу.
Ну, зараз судять його не за те, що він робив як приватна особа, правильно, як державний службовець.
Ще раз вам зазначаю.
Звісно, ми ще не бачили чиновника, якого судили би за отримання офіційного хабаря. Можливо, тому Дмитро Красносельський у день затримання в приміщенні облдержадміністрації виглядав так по-спортивному. Виходить, не як чиновник прийшов, то були такі приватні справи. Олена Лищук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Якщо свого часу ви підвели газовий стояк до будинку, але не користуєтеся газом і не укладали договір про його розподіл, то на вас чекають невтішні новини. До вас можуть приїхати газовики і відрізати газ. Принаймні так сталося у селі Шельвів Затурцівської громади. Саме через вище згадану причину там чимало приватних обійсть від'єднали від газової мережі. Нікого навіть не цікавить те, що свого часу мешканці цього села за власний кошт клали газопровід.
У Волиньгазі відповіли на інформаційний запит телеканалу «Avers». Ми цікавилися у газовиків, чому ті почали масово відрізати газ мешканцям села Шельвів Затурцівської громади. Там газопостачання блокують навіть тим людям, які ним не користуються. Йдеться про будинки, до яких просто підведені стояки. І ось причина таких дій.
Враховуючи те, що у селі Шельвів Затурцівської громади за адресами вулиця Зарічна, три, вулиця Зарічна, одинадцять, вулиця Молодіжна, десять, вулиця першого травня, шість та вулиця першого травня, десять власниками домоволодінь у встановленому порядку не було забезпечено приєднання їх об'єктів до газорозподільних мереж, договорів розподілу природного газу не укладено. Відповідно, за відсутності таких договорів, товариство у встановленому законодавством порядку здійснило механічне від'єднання від газорозподільної системи.
У запиті до газовиків ми вказали кілька адрес, за якими уже відрізали газ. Насправді ж таких адрес у селі набагато більше. Бурхливу діяльність у селі Шельвів газовики, до слова, розпочали у червні цього року.
Робота виконується слідуючим чином, без довід, без, як то кажуть, відома Більшості населення під'їжджає екскаватор до будівлі, викопує траншею не біля будинку, а не біля стояка, а де по вулиці, де йде відключення, відгалуження від основного, значить, перерізають, закривають ту трубу, відключають будинок. Через те мотивується тим, що газ не використовується всі ці роки.
До слова, газифікували село люди за власний кошт. Аби прокласти труби, свого часу місцеві об'єдналися у кооператив.
От люди навіть були такі, що продавали корову, були сім'ї, продали корову, щоб нести ці виручені кошти, нести на те, щоб ми могли закупити всі матеріали для того, щоб виконати це будівництво.
Тепер людям, до чиїх домівок були просто підведені газові стояки, відрізають газ. У своїх діях газовики посилаються на Кодекс газорозподільних систем, правила постачання природного газу, Кодекс газотранспортної системи, типовий договір постачання природного газу побутовим споживачам та типовий договір розподілу природного газу. Всі ці документи затверджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг.
Всі споживачі, у тому числі побутові споживачі, для здійснення ними санкціонованого відбору природного газу з газорозподільної мережі та можливості забезпечення постачання їм природного газу їх постачальниками зобов'язані укласти договір розподілу природного газу з оператором газорозподільних мереж, у даному випадку акціонерним товариством «Волиньгаз», до газорозподільної системи якого в установленому законодавством порядку підключений їх об'єкт.
Тобто, виходить, люди не можуть просто підвести до хати газовий стояк на перспективу. Якщо ви його підвели, то мусите під'єднатися до газорозподільчих мереж і укласти договір про розподіл природного газу. Інакше вас попросту відріжуть від мережі. Що цікаво, жителям Шельвова, яким відрізали газ, у разі, якщо вони вирішать знову його підключити, доведеться платити за приєднання зі своєї кишені. Ми запитали у газовиків, скільки жителям Шельвова буде коштувати приєднання. Суми нам не назвали. На сайті Національної комісії, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, є калькулятор, за допомогою якого можна розрахувати, скільки ж обійдеться стандартне приєднання до мережі. Отож, ми заходимо на сайт ен ка ер ка пе, шукаємо калькулятор, ось він у нас є. Цікавить нас стандартне приєднання. Нам пропонують обрати дані для розрахунку. Отож, заповнюємо їх, обираємо область Волинську, сільська місцевість і потужність обираємо шістнадцять метрів кубічних за годину – це максимально, тож ми її обираємо. Лежать вуличні газопроводи у селі Шельвів. Як виявляється, газопроводи, які колись за власні кошти клали люди, перебувають на балансі Волиньгазу. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит. У Волиньгазі зазначають, що мережі перебувають у них на балансі відповідно до договору від дві тисячі сімнадцятого року, укладеного з Міністерством енергетики та вугільної промисловості.
Вуличні газопроводи по селу Шельвів перебувають на балансі товариства відповідно до договору експлуатації державного майна газорозподільних систем або їх складових від двадцять четвертого травня дві тисячі сімнадцятого року, укладеного з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України.
Скандальні договори між облгазами і Міністерством енергетики та вугільної промисловості від дві тисячі сімнадцятого року ми добре пам'ятаємо. Минулоріч Де Бе Ер відкрило за фактом підписання таких договорів кримінальне провадження. Тоді повідомляли, що головне слідче управління Де Бе Ер викрило масштабну схему безоплатної передачі Міністерством енергетики та вугільної промисловості України газорозподільчих систем у користування приватним операторам. двадцять першого лютого дві тисячі сімнадцятого року постановою Кабінету міністрів України про забезпечення ефективного використання газорозподільних систем або їх складових було затверджено типовий договір експлуатації газорозподільних систем. Документ передбачає щорічну оплату за експлуатацію газорозподільних систем. Зокрема, до державного бюджету мало б перераховуватись десять відсотків від залишкової вартості. Однак, як інформувало Де Бе Ер, трохи пізніше, але у тому ж дві тисячі сімнадцятому році тодішні посадовці Міненерговугілля у змові з обл- і міськгазами уклали з тридцяти сімома приватними операторами договори, у яких передбачено безоплатне користування державним майном.
Державне бюро розслідувань викрило масштабну схему, за якою Міненергетики передало у безоплатне користування приватним операторам державну газорозподільну систему. В той же час підприємці мали б сплачувати щорічно десять відсотків від її залишкової вартості. Тому за три роки несплати державі завдано збитків на півтора мільярда гривень.
Ситуація актуальна для всієї країни. Свого часу селяни прокладали газові труби за власний кошт, аби мати змогу, як усі цивілізовані люди, користуватися природним газом. Тепер на якійсь підставі газові мережі на балансі приватних структур, які заробляють на трубах надприбутки. І здається, що газовики мають необмежені права, а от чи захищений споживач – питання риторичне. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.
Понад тисяча дітей волинських військових цього літа мали можливість відволікатись від війни. Завдяки благодійній ініціативі від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» вони оздоровились в таборі «Артек Буковель», який розташований в самому серці Карпат. Про такий відпочинок багато дітей могли лише мріяти.
Приємним сюрпризом для тринадцятирічної Валерії з Луцька стала новина про поїздку до літнього табору. Зізнається, що завжди мріяла потрапити саме в Артек Буковель.
Мама каже, що я їду в Буковель. І я кажу, а як так, чого? Мама каже, це через те, що твій тато на війні в З С У. Я була дуже здивована і дуже радісна, я стрибала до неба. Він настільки великий, що це як країна. Країна Буковель, це якось як від України якась інша місцевість. Але все одно тут теж дуже круто. Тут дуже класно, тут табір взагалі це така місцевість, там, де ти знаходиш нових друзів, нові враження, якісь всякі моменти. І взагалі дуже класно ходити, щось нове дізнаватись. Ну, тут дуже круто і дуже класні враження.
Для того, аби зацікавити дітей, організатори з вожатими щодня готували цікаву програму. Впродовж літа усі заїзди тематично відрізнялись, щоб кожна дитина мала можливість дізнатись щось нове та хоч на два тижні відволіктись від війни.
Дітки прекрасні зараз. Я в захваті від того загону, який зараз у нас. Є, завжди є проблемні, проблемні діти. Ну, не те, що проблемні, з індивідуальним підходом. Але м, зараз я, вони другий день лише, але вони вже настільки згуртовані, настільки разом, хоча приїхали і один одного навіть не знали. Наш заїзд технологічний цього разу. Це буде два тижні естафет, походів, масовок, виступів, концертів, всього-всього-всього пов'язаного з технологіями, комп'ютерами, посиланнями, соцмережами, але при цьому всьому ми ні разу не сядемо ні за комп'ютер і мінімально будемо використовувати телефони.
Справді, діти забули на цей час за гаджети, телефони використовували лише, щоб сфотографувати гірські краєвиди та ввечері відправити нові фотозвіти своїм батькам.
Мені дуже сильно сподобалося саме те, що в нас немає часу сидіти за комп'ютером, телефоном. Наприклад, вдома мені стає дуже скучно, сумно. І я починаю сидіти в телефоні, це втрачає дуже багато часу, по дев'ять годин, якщо дивитися загальний час. І ми просто не встигаємо робити щось те. Ну, хто знає, що буде завтра. Ми можемо тут встигнути зробити щось те, що не встигнемо зробити вдома, з того, що ми ліниві трошечки.
Сором'язливі, замкнуті та неактивні діти тут за кілька днів зрозуміли, що час, проведений в колі нових друзів, набагато краще, ніж спілкування чи ігри в онлайн. Вечірні масовки, екскурсії та інші розваги повернули на ці дитячі обличчя посмішки, а саме це й було головною метою благодійної місії.
Нині діти перебувають в такому постійному стресі, вони дуже добре розуміють, де їхні тато, мама, Що, що відбувається в країні. Від найменших діток кожен усвідомлює, що в нашій країні війна і відбуваються дуже погані речі. І відправити, так, оздоровити їх у таборі, в горах дуже важливо, і це переключить їх. Це поверне їх у те безтурботне, щасливе дитинство, якого їм так не вистачає, яке у них дуже нахабно цього року вкрали.
Сюрпризом для дітей на завершальній вечірці стали подарунки від фонду, які нагадуватимуть їм про відпочинок. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук та Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Більше новин вже о двадцятій. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на сторінки Аверсу у соцмережах, аби про оперативні новини дізнаватися вчасно.